На який захід? Депутати запитували, ви погоджувалися? Так, це все. Тим паче, що, що мене дивує ще раз. Те ж саме ми робили і до двадцять восьмого січня. Для нас практично нічого не змінилося. Але потім депутати ще раз це почули, я сподіваюся, що врахували це. І крім того, ми, я все ж таки я наголошую, буду наголошувати, що робота депутата – це не тільки сесійна зала, це і профільні депутатські комісії. Тут багато є, зрозуміло, що не всі є професіоналами, для того ми тут і є, для того, щоб підказувати. Тому що, е, хто б що не казав, на даний час поки що нема при районній раді такого апарату, як виконком. Адміністрація районна державна, вона теж не є типовим виконкомом, бо все ж таки у нас більш делегованих повноважень. Але, ну, я вам наводжу приклад, коли прийшла гарна людина і каже, чудова програма, от нам потрібно там займатися тим, щоб допомагати. Коли ми порахували